Парламентські вибори до Верховної Ради України згідно з чинним законодавством відбулися 28 жовтня 2012 року. За законом України про вибори народних депутатів України було встановлено 5-відсотковий прохідний бар'єр і змішану систему. Тобто 225 депутатів мали бути обрані в загальнодержавному багатомандатному окрузі за виборчими списками від політичних партій, а інші 225 – за мажоритарною системою в одномандатних округах. Черкаську область розділили на 7 виборчих округів, а саме місто Черкаси цього разу поділили відразу між трьома округами. Як проходили вибори на Черкащині, всі деталі та нюанси ходу голосування далі в актуальному репортажі. У Черкасах виборчі дільниці відкрились вчасно і без особливих проблем. Усі необхідні підготовчі процедури були проведені за годину до того. Тому виконувати свій громадянський обов'язок жителі обласного центру почали, як і планувалось, із 8 ранку. Вже за декілька хвилин двері усієї дільниці відчиняться перед першими виборцями. Зважаючи на те, що напередодні годинники були переведені на час назад, найвідповідальнішим черкасцям вдалося і виспатися, і прийти на виборчі дільниці першими. Станіслав Бойко серед них. Чоловік одним з перших з'явився на порозі Черкаської школи номер 30, де розташована його дільниця.
Я привык с детства, что голосование есть, это как бы обязанность каждого. А так я ничего такого не вижу зазорного в этом, что утром встать, это спокон веков было. Я 60 лет прожил, и каждый год голосую. Даже ошибся, время перевели, а я раньше смотрю, никто не идет. Ну что ж такое, никто, в церковь идут, а сюда нет. А потом встретил знакомого, он говорит, это <laughs> на час это перевели.
То есть вы даже еще раньше времени пришли?
Ну, естественно.
До відкриття 53-ї виборчої дільниці її голова провів збори членів комісії. Підготовка відбулася завчасно, говорить він, без поспіху та ажіотажу.
В присутствии всех членов спостерігачів открыли сейф, который охранялся милицией с бюллетнями, убедились в целостности контрольной ленты, раздали списки выборцев на столе, каждый получил бюллетни, осмотрели целостность скрынек, опломбировали их, опустили контрольные листы. Дільниця полностью подготовлена, оснащена.
За перші півгодини голосування на цій дільниці свій вибір зробили 46 черкасців. Це доволі висока явка, кажуть експерти. Найактивнішими виявились пенсіонери. Більшість впевнено йшла в кабінки для голосування. Дехто розгублено шукав свою дільницю, яких в Черкаській школі номер 30 діє одразу три.
Це ситуація не зовсім правильна, але так відбуваються вибори в цій школі традиційно. Завжди було три дільниці, тому що, скажімо так, велика кількість виборців сконцентрована на невеликій площі, і адекватних приміщень, скоріш за все, просто інших немає. Але виборці плутаються. Це вже відбувається, ну, не перші вибори, і завжди є певні технічні проблеми, але немає таких, щоб завадили людям дійсно здійснити своє волевиявлення.
На сходах поблизу дільниць на виборців вже чекали представники організацій, які проводять екзит-поли. Запевняють, виборці не приховують, за кого віддали свій голос.
Люди дуже адекватні, дуже посміхнені, йдуть всі в настрої. І ще до цієї хвилини я ні одної агресивної людини не помітила. І відносяться до того, що їм я предлагаю зробити соцопрос, дуже-дуже так, з великим розумінням.
Перші особи області одними з перших реалізували своє право вибору. Голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб голосував на дільниці, яка розташована в Черкаській школі номер 12. Близько 11 ранку очільник області прийшов на свою дільницю 194-го округу. Перевіривши організацію виборчого процесу, Сергій Тулуб разом із черкасцями зробив свій вибір.
Я впевнено сьогодні проголосував за майбутнє України. І я вважаю, що і черкащани, вони мудрі у нас люди, і вони теж проголосують за майбутнє Черкащини, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє нашої великої, великої вітчизни.
Серед виборців 194-го округу і родина голови Черкаської обласної ради Валерія Черняка. Голосують, говорять, свідомо, заради майбутнього своєї держави.
Всім зрозуміло сьогодні в нас на Черкащині. Черкащина – це дуже прекрасний край. І тут живуть і працюють розумні люди, які, я думаю, що сьогодні зроблять правильний вибір. Тому що те, що зроблено протягом цих 2,5 роки новою владою, я думаю, що сьогодні воно буде оцінено.
Станом на 12-ту годину свої голоси тут віддало вже понад 300 зареєстрованих виборців.
За що я голосувала? За якусь свободу, за працю, яку б могли віддати кожному, для того, щоб людям було краще, я думаю, веселіше жити на цьому світі. Діти, щоб наші підростали і мали в цьому якусь потребу в хороших знаннях. Потім, якщо кінчають школу, щоб могли поступити в вузи, це не препятствувало нічому. І також, щоб потім мали роботу. Так що хочеться, щоб на світі все-таки було якось краще, на нашій Україні було, ми вільні, да, але ж свобода – це ще не все. А треба, щоб ця свобода була якась під чим-то ну як, <laughs> підкріплена чим.
Під час нинішніх парламентських виборів на території України працювало 540 звичайних та спеціальних виборчих дільниць. Згідно із законом України, для виборців з обмеженими можливостями пересування утворюються спеціальні виборчі дільниці. Така почала працювати в Черкаській обласній лікарні по одномандатному виборчому округу номер 194. Її адміністрація подбала про злагоджену роботу комісії.
Перш за все, люди сюди приїхали пролікуватися, але в зв'язку з тим, що вони хочуть виконати своє виборче право, і вони на його мають таку можливість, яку їм зараз надали керівництво виборчої лікарні, вони всі вранці, скажімо, змогли по відділенням організовано прийти і виконати свій громадський обов'язок.
Нарікань ніяких немає. Все наче правильно зроблено, все хорошо.
Активність виборців була доволі високою. Із майже 580 осіб, зазначених у списках, 25% проголосували вже в перші 2 години.
Я щойно виконала свій звичайний громадський обов'язок, тому що я вважаю, що кожна людина повинна відголосувати і за процвітання своєї країни.
А щоб проголосувати змогли і лежачі хворі, у другій половині дня члени виборчої комісії зі спеціальними скриньками та бюлетнями пішли до них у відділення. Одну з найбільших явок виборців області традиційно зафіксували у Черкаській виправній колонії номер 62. У місцях позбавлення волі вибори сприймаються як свято. До виборчої комісії тут підходять рівними шеренгами по 4. Кілька хвилин на ознайомлення з бюлетнем і голос віддано. Голосують відділеннями, таких в них 15. В ув'язнених, як і в звичних виборців, є право не голосувати. Однак для колоній такі випадки поодинокі. Нінель Фещук вперше є головою виборчої комісії у виправній колонії. Каже, тут працювати значно легше, ніж на будь-якій іншій дільниці.
Отлично. Организовано, слажено, все хорошо. Заходят по одному отряду, у каждого на руках находится свидетельство, вернее, удостоверение его личности с фотографией, фамилией, именем, отчеством, и на нем указан номер стола, к которому он должен подойти для голосования. Все это, такую систему разработало руководство исправительной колонии. Нам, как говорится, от этого только легче.
За словами самих ув'язнених, вони, на відміну від інших виборців, майже не відчули виборчої агітації. За весь її час колонію відвідали лише два кандидати по мажоритарному округу. А телевізор тут дивляться, як і в інших містах позбавлення волі, лише протягом двох вечірніх годин.
А у Каневі трапився трагічний випадок. Член виборчої дільниці не дожила до голосування. Їй було 50. Жінка працювала вчителем. Напередодні виборів разом з іншими членами комісії вона була на дільниці. Там тривали останні приготування до виборів. Однак з виборчого округу жінка вийшла раніше інших, відійшла 20 метрів і втратила свідомість. Причини смерті жінки ще з'ясовують.
Вважаємо попередньо, що це серце не витримало якихось переживань, ще щось. От, тому що, ну, якийсь, можливо, відбувся нервовий такий інцидент з кимось на дільниці, можливо, вдома. Зараз виясняють.
Підтримати родину, в якій сталася трагедія, зголосилася і міська, і обласна влада.
Я думаю, що влада візьме під опіку цю сім'ю, бо там залишилось дві маленькі дитини. Думаю, будемо допомагати цій тепер сім'ї надалі.
Це єдина трагедія, яка сколихнула Канів напередодні і під час виборів. Загалом же голосування там пройшло спокійно. Про це сказали і спостерігачі, і члени дільничих виборчих комісій. Єдиною проблемою традиційно були помилки у списках виборців. Загалом же свій голос за того чи іншого кандидата мали віддати 22,5 тисячі канівчан. Вибори у Смілі проходили гаряче. Як інформують у громадській організації «Опора», вдень під час перерви між засіданнями на окружній виборчій комісії номер 198 зчинилася бійка між членами комісії. Вони намагалися вирвати протокол один в одного. Подробиці цього конфлікту досі невідомі. Втім, на цьому пригоди Смілянського дня виборів не скінчились. Напередодні дня голосування було замінено 215 членів виборчих комісій 198-го округу.
Комісія прийняла таке рішення, що потрібно виконати побажання суб'єктів подання і змінити склад комісії. Тобто оперативно були поінформовані комісії, як саме суб'єктами подання, так і через окружну комісію. І на ранок дійсно така ситуація виявилася не зовсім приємна, коли поміняли людей.
Юристи запевняють, таке рішення в межах закону.
37 статтею Закону про вибори народних депутатів передбачено заміну членів виборчої комісії в останній день перед голосуванням. Зокрема, голова комісії, його заступник або секретар можуть бути замінені за систематичне невиконання покладених на них обов'язків.
Усього у 198-му окрузі працювало 138 виборчих дільниць. Нарікань на роботу більшості дільниць не надходило.
Комісія в повному складі працює. Питань немає ні до комісії, ні до людей. Все йде дуже добре, дуже гарно. Явка велика і дуже активна.
Правопорушень немає. Розпочали ми роботу з 7 години ранку. З 8 години ранку почалися наші вибори. Люди приходять дуже активно, правопорушень не замічали, немає, все гарно.
Проголосовали дуже спокойно. Зашли, нам объяснили, спросили, по какой улице живете. А я сказала, сказали, четвертый стол. Я подошла к четвертому столу, там без всякой очереди, без ничего отметили, все, проголосовала. В кабинку зашла, отметила, проголосовала, сказали, в какую урну, все очень замечательно, спокойно, без всяких Проблем без всяких, в общем, <laughs> недоразумений.
Ця виборча дільниця у Смілі стала однією із найактивніших. Тут мало проголосувати більше 2000 смілян. Третина з них ще до обіду віддали свої голоси за того чи іншого кандидата. Попередні результати виборів першими оприлюднили екзитполи. Відразу після закриття дільниць національний екзитпол назвав п'ятірку партій, які найімовірніше пройдуть до парламенту. Партія регіонів, «Батьківщина», «Удар», «Свобода» та КПУ. Експерти опитали 17 тисяч респондентів на 400 дільницях. Підрахунок голосів ще триває. Остаточні результати парламентських виборів 2012 року Центральна виборча комісія планує оприлюднити у вівторок, 31 жовтня.